Раннє виявлення хвороби – запорука успішного лікування. Медики Національного інституту раку розпочали проведення медичних оглядів у селищі Баришівка. Безоплатне обстеження реалізовується в межах програми скринінгу жіночого здоров'я за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді» та компанії «Avon». В середньому за день лікарі оглядають близько 30 людей.
Завдяки адміністрації Національного інституту раку, МХП, багатопрофільній Баришівській лікарні створений такий мобільний проект, де люди можуть обстежитись, і хтось приїжджає з усього світу до нас, Національний інститут раку, а тут така змога пройти такий чек-ап. Ось за 5 днів на минулому тижні виявлено 22 підозри на онкологічні патології у людей, з них 14 – це з боку онкогінекології і 8 – з боку онкомамології.
Після обстеження комунікація з пацієнтами не втрачається і за потреби їх направляють на лікування в Національний інститут раку.
Я вирішила перевіритися для себе, тому що на даний час дуже багато я чую випадків про хворобу рак. Це і в будь-якому віці, в 20, в 30, в 40 років. І для мене це дуже лякає, що можна виявити потім на пізній стадії. І це вже буде пізно для лікування. Якщо чесно, я хочу подякувати МХП за таку програму «Медичне обстеження жіночого здоров'я».
Я записалася і приїхала, так як я сама з Черкаської області, маю просити вихідні, щоб кудись поїхати, чи то в Київ, чи в Бориспіль. А сьогодні випала така можливість, ще й безкоштовно, ще й лікарі ті, що мені потрібні на даний момент. Я їх пройшла, я задоволена. Це наше здоров'я, ми кожен маємо хоча б раз в півроку, раз в рік обстежуватися, щоб не запустити там якусь певну форму хвороби. Чим раніше звернутися, тим краще це для здоров'я.
Лише за один день пацієнти мають змогу отримати безоплатні консультації та обстеження лікаря-гінеколога-онколога, мамолога-онколога та інфекціоніста, здати аналіз крові на ВІЛ, СНІД, сифіліс, гепатити та інші інфекційні захворювання, зробити мамографію, пройти ультразвукову діагностику молочних залоз та огляд у гінеколога, який обов'язково проведе цитологічний аналіз. Окрім жінок, деякі обстеження можуть пройти і чоловіки, розповів медичний директор зі стратегічного розвитку та амбулаторно-діагностичної роботи Олександр Яцина.
Дане авто, якщо ми розглядаємо в контексті мамографії для чоловіків, да, це дуже рідкісне захворювання, але навіть за цих 2 тижні у нас вже були випадки обстеження саме чоловіків в Баришівці. По статистиці В Україні зустрічається набагато менше онкологічних процесів, тобто це десь до 3% від загальної популяції у чоловіків. Тому навіть для такої маленької, маленької когорти пацієнтів ми, звичайно, робимо дообстеження. Зазвичай пацієнти саме звертаються з ущільненнями в грудній залозі, да, тобто і починають тоді вже зі скаргами з'являтися до лікаря, до лікаря УЗД-діагностики, до мамолога і потрапляють вже на наше обстеження.
Пройти обстеження можуть як працівники Старинської птахофабрики та Перемоги нової, так і всі бажаючі, зазначила керівниця групи соціального розвитку «Північ» благодійного фонду МХП «Громаді» Юлія Король.
Пройти огляд у лікарів можна за попереднім записом в реєстратурі Баришівської центральної лікарні, а для працівників, відповідно, в регіонального менеджера благодійного фонду на підприємстві. Сьогодні третій тиждень роботи Національного інституту раку на базі Баришівської лікарні. Загалом оглянуто понад 370 осіб.
До роботи в проєкті залучені і фахівці Баришівської багатопрофільної лікарні, зазначила генеральна директорка закладу Галина Буняк.
Ми проводимо в рамках цього проєкту ще інфекційний контроль, скринінг інфекційних захворювань на гепатит Б, гепатит С, ВІЛ-інфекцію і сифіліс. Також лікар-гінеколог залучається, середній молодший медичний персонал для комфортної роботи фахової бригади з інституту.
Найцінніше в житті людини – це здоров'я. Керівництво компанії МХП як ніхто розуміє це, тому постійно дбає про те, аби працівники періодично проходили медичні огляди, зазначив директор Старинської птахофабрики та Перемоги нової Сергій Міщенко. Він наголосив на важливості проєкту.
Завдяки фонду МХП «Громаді», завдяки Баришівській центральній районній лікарні і Інституту раку стало можливе організувати доступну медицину для нашого населення, для наших працівників. Тому що ми знаємо, що тут унікальне обладнання, котрого ніде немає в наших селах, і є така можливість, щоб наші працівники приїхали і провели обстеження, необхідне обстеження.
Працюватиме ж мобільний консультативно-діагностичний центр інституту на базі Баришівської багатопрофільної лікарні до 27 вересня. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.